Добрий день, шановні шестикласники! Завершуючи вивчення теми Світовий океан, сьогодні ми поговоримо про життя в океанах і морях та багатства вод Світового океану. Світовий океан займає майже три четвертих поверхні земної кулі. Як не дивно, підводний світ менш вивчений, ніж космос, і на глибину понад шість кілометрів ми занурюємося нечасто. Це зумовлено величезними технічними труднощами, що пов'язані з великим тиском води, відсутністю світла і кисня у глибинних шарах океану. Проте життя в океані є, і воно досить різноманітне. Сьогодні виділяють основні сфери життя, такі як поверхня води, товща води і дно. Відповідно, групами організмів, які населяють ці сфери, є планктон, що значить ширяючий, нектон, плаваючий та бентос, глибинний. Найкращі умови життя для організмів сформувалися на шельфі та у помірних широтах. З давніх давен людина використовує для своїх потреб багатство Світового океану. Сьогодні ми будемо говорити з вами про біологічні, енергетичні, мінеральні та водні ресурси. Найбільшу частку біологічних ресурсів становить риба. Щороку виловлюють мільйони тонн оселедців, анчоусів, тріски, скумбрії, тунця, ставриди, камбали, лосося. Серед молюсків найбільше значення мають устриці, мідії, морські гребінці, кальмари, восьминоги. Добувають також креветок, крабів, омарів, лангустів. Промисел китів, моржів і тюленів, морських котиків нині обмежений через значне зменшення їх кількості. На дні морів та океанів зосереджені величезні запаси різних корисних копалин. Дно буквально встелене залізними і марганцевими рудами. Їх запаси перевищують запаси на суходолі. З-під дна добувають нафту, природний газ та кам'яне вугілля. Їх розробляють за допомогою підводних шахт і бурових платформ. Мінеральні ресурси Світового океану – це не лише корисні копалини, що залягають на дні і під дном, а й сама вода. У ній розчинено багато речовин – від кухонної солі до золота, тому її називають рідкою рудою. З кожним роком вода Світового океану дає людині дедалі більше корисних речовин. Найбільше з неї добувають кухонної солі. Вода також постачає магній, що використовується в літако- та автомобілебудуванні, бром, що є необхідним для виготовлення кіноплівок і фотопаперу. Золота в океанічній воді міститься дуже мало, на дві тисячі тонн води міститься лише один грам золота. Крім того, затрати на його отримання в багато разів більші, ніж вартість самого золота. У деяких країнах Азії солону воду морів перетворюють на прісну за допомогою опріснювальних установок. Проте вартість такої води також поки що занадто висока. Води океану здатні виробляти електроенергію. Величезні електричні ресурси мають припливи і відпливи, океанічні течії і навіть хвилі. Енергія припливів і відпливів у кілька разів більша, ніж у всіх річках планет разом взяти. Щоправда, поки що людина використовує її мало. В деяких країнах світу, наприклад, Франція, США, Росія, Японія та Китай, збудовано приливні електростанції. Електроенергію за допомогою хвиль одержують в Японії, проте її вартість досить висока. Якщо люди навчаться діставати електроенергію на хвильових станціях дешевшим способом, то людство матиме невичерпне джерело енергії. Морські глибини здавна приваблювали людину. Вона прагнула не лише відшукати скарби на дні, але й поповнити географічне знання про навколишній світ. Нині не викликає сумніву в те, що роль Світового океану на нашій планеті неоціненна. Його називають колискою життя, оскільки, на думку більшості вчених, життя на Землі зародилося саме в океані. Його називають також кухнею погоди, бо він відіграє величезну роль у формуванні клімату Землі. Якщо на суходолі давно вже немає невідомих територій, то в глибинах океану є ще чимало загадкового. Першими дослідниками, що занурилися під воду, були нирці за перлами. Минуло багато часу, поки з'явилися різні підводні апарати, науково-дослідницькі судна, штучні супутники. Сьогодні за їх допомогою вчені вивчають властивості вод, її руху, морських організмів, вимірюють глибини. Це має величезне значення для судноплавства, пошуків корисних копалин, риболовства, прокладання по дну трубопровідних кабелів, телефонного зв'язку тощо. Нині води океану необхідно охороняти від забруднення нафтою, промисловими відходами, побутовими стічними водами, добривами, що зносяться з полів. Сьогодні навіть у відкритому океані нерідко плавають пластикові пляшки, поліетиленові пакети та інше сміття. Внаслідок цього багато районів Світового океану перетворилися на біологічну пустелю. За словами Жака Ів Кусто, за останні вісімдесят років безслідно зникли понад тисячу видів мешканців океану. Нині океан нагадує стічну яму, де нагромаджуються всі речовини, що їх збирають в забрудненій атмосфері дощ і вітер, а також виносять отруєні річки.
Не викликає сумніву, що забруднення Світового океану може призвести до найтяжчих наслідків для людства. Від забруднення води страждають усі організми. Боротися із забрудненням дуже важко, тому важливо запобігти цьому, щоб безмежний водний простір був для людини не тільки коморою з природними багатствами, а й давав їй естетичну насолоду. Отож повторимо головне. Світовий океан має величезні запаси біологічних, водних, мінеральних, енергетичних ресурсів. До біологічних багатств належать живі організми, які об'єднані в три групи – нектон, планктон та бентос. Господарська діяльність людини найчастіше призводить до негативних наслідків. Особливо небезпечними для його мешканців є забруднення вод. Дякую за увагу!